Надра України втікають, як пісок із рук, бо надра – прибуткова справа. Сісти в крісло керівника Державної служби геології і надр непросто, але можливо.
Впродовж року, чи вже навіть більше, коли працює уряд, я на посаді міністра, я не маю людей, які очолюють цю службу. Ця служба перебуває в автономному польоті. Це є неприйнятно.
Третій рік служба геології та надр України не має постійного керівника, лише тимчасово виконуючий обов'язки Микола Бояркин. Його керівництво запам'ятається роздачею деяких дозволів на користування надрами без жодних аукціонів. А НАБУ веде кримінальне провадження щодо незаконного збагачення родини Бояркіна на надровій посаді.
Хто буде призначений Кабміном, я вам обіцяю. Я віддам, вийду з цього кабінету і не буду навіть <laughs> не буду сперечатися, хто переможе і хто, тому що я не тримаюсь за це крісло.
І півроку тому у Держгеонадрах почали заповнювати керівні посади постійними працівниками. Першими стали крісла першого та звичайного замів голови служби. Ще восени минулого року представники президента, Кабміну та громадськості зібрались, щоб провести відкритий конкурс на ці посади, але...
Впродовж півроку вони не призначалися. В силу того, що були претензії до якості роботи конкурсної комісії, оскаржувалися її протоколи і таке інше.
Переможців комісія все ж обрала. Олег Кирилюк – заступник голови, Микола Фощій – перший заступник голови. Однак вони так і не зайняли свої посади через оскарження в суді результатів конкурсу.
Видно, що позови подаються одні й ті самі. Вони подаються в різних містах від різних фізичних осіб. Втім, видно, що всі ці позови писалися однією людиною.
Через судову тяганину посади залишились незаповненими, а кандидати спробували свої сили в наступному змаганні. Конкурс тепер вже на керівника служби мали провести 16 травня. 10 ранку на конкурсі голів райдержадміністрацій кворум є, 13:00 немає. У відсутніх членів комісії невідкладні справи.
В Ізраїлі це була урядова делегація.
У Кабміні чекати на фінал конкурсу не стали і вже 18 травня призначили минулих переможців Кирилюка та Фощія керівниками відомства. Як і восени, рішення миттєво оскаржила в судах громадська організація «Геологія України». Чим вона займається? Хто її члени?
Члени не можу зараз вам відповісти.
Чому?
Тому що секрет.
А хто? Ну, я знаю, що є засновниця Світлана Якимець, з нею можна якось зв'язатись?
Зараз, на жаль, не можна.
А чому?
Ну, тому що не можна.
Члени геології України мов з-під землі вилазять кожного разу, коли конкурс або кабмінівське призначення загрожують нинішньому ВО голови служби надр Миколі Бояркіну.
Організація називається «Геологія України» і займається моніторингом і допомогою, скажімо так, в основному моніторингом і відслідковує ситуацію в Державній службі геології та надр.
Зараз палатка громадської організації моніторить конкурентів Бояркіна під будівлею агентства, де проходить конкурс.
Я чесно кажу вам, що я не знаю, що це за організація. І не маю жодного відношення до цієї організації.
А хто її представляє? Ви бачили якогось представника цієї організації?
Я її бачив тільки рівно стільки, скільки бачили ви. Жовту палатку біля входу і листівки, які я навіть не читав.
Але Микола Бояркін точно бачив палатку частіше, ніж ми. У попередні дні геологи з палатками сиділи просто перед входом до служби надр, щоб не впустити конкурентів Бояркіна на роботу.
Вони зовсім сюди не приходять. Вони нас бачать, розвертаються, уїжджають. Все.
Доки одні громадські організації пильнують під офісом служби, інші розгорнули боротьбу просто на конкурсі. Адже через 5 днів після рішення Кабміну про призначення нового ВО керівника служби комісія зібралась знову, щоб провести засідання вистави.
Пойди, ворвись, ворвись, скажи: меня обижают, меня обижают и преследуют, помогите мне, я воровал деньги.
Ось активісти організації «Стоп корупція» або журналісти одноіменної програми. Важко розібрати. Нещадно ображають Бояркіна.
Во время его, не знаю, царствования, боярства, у него фамилия Бояркин, вот, первое, пропало 35 спецдозволов.
Я жодних коментарів не даю.
Да не надо комментариев, расскажи, покайся перед людьми.
На захист Бояркіна кидається інший журналіст та активіст Олексій Обухов, за сумісництвом радник ВО керівника.
Чому ви так от до державних службовців всіх відноситеся?
Ви не є радником пана Бояркіна?
Я колись був, чесно вам скажу, був, але мене цікавило в першу чергу одне питання, яке у нас завжди це мусується, це можливість значить, отримати інформацію з перших джерел.
Доки про і проти бояркінські активісти дискутують у коридорі, в залі засідання комісія намагається знайти серед потенційних очільників служби геології та надр когось, хто знається на геології та надрах.
Чи ви знайомі з проектом концепції реформування вашої галузі?
Не знайомий.
Не знайомі.
Чи знайомі ви з проектом концепції реформування геологічної галузі України, який розроблений був науковцями, експертами?
Я не знайомий з ним.
В кого добре з екологією, в тих кепсько з економікою.
Публічні фінанси – це наш бюджет.
Наш це чий?
Ну, держави України.
Що ще?
І все? Чи ще щось входить в поняття публічні фінанси?
По бюджетному кодексу, державний службовець.
Ну, бюджет є у нас державний, місцевий бюджет.
Перевіряти корупційні моменти кандидатів мала б та сама голова Національного агентства із питань запобігання корупції Наталя Корчак. Але, як часто буває із НАЗК, не склалось.
А яка перевірка? От ви подумайте, про що говорите. Наприклад, я сьогодні прийшла з високим тиском, і мені сьогодні тут надавали колеги допомогу. У мене купа зараз своїх робіт.
Шоу завершилось пізно ввечері. Нічим.
Конкурс завершився без результату.
Виконуючий обов'язки керівника геології та надр роботою комісії задоволений.
Конкурс пройшов нормально. Він відбувся, ну, принаймні так видно, чесно.
Але радіти пану Бояркіну залишилось буквально один день. Наступного ж дня після провального конкурсу Кабмін знову перепризначує Кирилюка новим ВО, хоча досі офіційно документ не опублікований, а є тільки на руках у самого Кирилюка. І втретє призначений Кирилюк чекати на нові судові оскарження більше не готовий. 25 травня, 6:44 ранку. Через чорний хід до будівлі Держгеонадр заходить Олег Кирилюк у супроводі групи підтримки. Прес-служба геології та надр спочатку повідомляє про захоплення будівлі невідомими, потім про злам кабінетів і сейфів, потім про замінування і евакуацію.
Сказали, що замінували будівлю і нас вигнали, от і все.
Активісти з підтримки попереднього ВО Бояркіна втрачають бойові позиції у палатках біля входу. Сам Бояркін навіть не з'являється. Будівлю блокує поліція, шукають вибухівку. Всередині безстрашно залишається Кирилюк із своєю групою підтримки.
Бояркіна я немає, наскільки я знаю.
А пан Кирилюк?
Пан Кирилюк, я його бачив в будівлі.
В будівлі. З ким він прибув на місце?
Я не знаю, з ким він був на місці, там навколо нього дуже багато народу.
Вільний вхід до Держгеонадр дозволяється лише оточенню Кирилюка. Як ми вже звикли в цій історії, це громадські активісти. Хто ви, представтесь?
Ніхто, просто громадський діяч.
А яка організація?
Ніяк. Просто особистий громадський діяч.
Особистий громадський діяч поводиться в евакуйованих геонадрах на правах господаря. Зразу видно, чий він діяч.
Ой, заходь туди, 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 там, там, там.
Пана Кирилюка, він там? А чому ви тут? Хто ви?
Громадський діяч.
Громадський. Щоправда, сам Кирилюк, як тільки його громдіяч полишає кабінет, миттєво забуває його.
А що вас пов'язує з Олегом Поповим?
Тільки спільне ім'я. Він Олег і я Олег.
Ні-ні, не тільки іменами, а партією регіонів та спільними справами в Житомирі. Регіонал Кирилюк очолював архітектурну інспекцію Житомирщини. Кирилюк виносив протиправні рішення. Попов захищав забудовників, інколи кулаками. В групі підтримки Кирилюка і нардеп від БПП Борислав Розенблат, автор депутатських звернень про порушення опонента Кирилюка Бояркіна. Нелюбов до Бояркіна, в принципі, єдине, що пов'язує нардепа із надрами. Спеціалізація Розенблата – будівництво у Житомирі. Пік будівництва – період керування Кирилюка у Житомирській будівельній інспекції. Екс-регіонал та довірена особа Порошенка Розенблат – хороша підтримка, але ще краща його бізнес-партнер, віце-прем'єр та житомирянин Геннадій Зубко. Стихає у Держгеонадрах лише надвечір. Палатки складені, армія громадських активістів розійшлася. Нове керівництво приступило до виконання своїх тимчасових обов'язків до наступного засідання конкурсу або, вірогідніше, до наступної навали громадських активістів з протилежного табору.
Я підтримую Бояркіна, але може не Бояркін буде займати цю посаду, може якась інша людина, але більш талановита.
Хто рано встає, той може посісти крісло керівника. Варто тільки знати, з ким прийти і як зайти.